У нас в гостях тренер Скали 1911. Будь ласка, ваші коментарі по грі.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони бережуть наш спокій і дозволяють нам проводити футбольні матчі. Хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Підтримка досить була хороша, вони переживали за нас, видно було. Щодо самої гри, ми трошки розчаровані результатом, можливо, не так самою грою, тому що ми не заслуговували, скажімо так, на такий рахунок. Ми мали безліч мікромоментів, які не використали, в тому числі десь не хватило концентрації на початку другому таймі. Пропустили швидкий м'яч, і десь хлопці знітились, треба було їм трошки підняти, так скажемо, настрій і встряхнути. Але в загальному, по самій грі, по самовіддачі я хлопцям подякував, їм треба трошки зараз підняти настрій, тому що у нас впереді вже чемпіонат, і ми хочемо в чемпіонаті більш, напевно, бути більш успішнішими. Минай – це, напевно, кваліфікована команда, вона нещодавно була в УПЛ, так. І команди такого рівня зразу наказують за мікропомилки, скажімо так. Але в свою чергу я скажу ще раз, що ігрою я задоволений, і моментами я задоволений. Можливо, не десь не такий рахунок. Але в загальному зробимо висновки з цього і будемо готуватись до суботнього матчу проти футбольного клубу «Куликів Білка» вдома, щоб порадувати своїх вболівальників і добитись цілей, які ми перед собою ставимо. Дякую.